Чи знаєте ви все? Чи ще залишились для вас запитання в цьому житті? Чи знаєте ви, що думає ваш співрозмовник? Чи знаєте ви, як має поводити себе жінка? Чи знаєте ви, яким має бути чоловік? А можливо, ви знаєте, якими мають бути діти? Чи знаєте ви все? Таке запитання я хочу сьогодні підняти. Якщо ви розумієте, то воно, звичайно, провокативне. Чому? Коли людині сімнадцять, вона знає все. А якщо їй двадцять сім і вона й досі знає все, це значить, що їй все ще сімнадцять років. Ця фраза не моя. Це фраза Рея Бредбері, але вона багато про що говорить. Дорослішання – це не про знати все, а про вміння сумніватися. У сімнадцять років здається, що життя зовсім просте, і підліток знає відповіді на всі запитання, які, як йому здається, не можуть зрозуміти, які його недолугі батьки. От він то знає все. Але з віком у людини приходить розуміння складності стосунків в сім'ї, на роботі, з дітьми, з дружиною, з приятелями, з сусідами. Е, приходить усвідомлення складності моменту е, стосунків із своїм власним здоров'ям. І це уже нам говорить, що в нас з'являється досвід. У нас з'являється дорослішання. Наприклад, е, у сімнадцять років дівчина впевнена, що те кохання, яке вона зустріла, це одне єдине і воно назавжди. Але вже в двадцять сім років, якщо ви з нею поспілкуєтеся, після свого досвіду невдалих декількох стосунків, після декількох розчарувань, вона вже не буде така впевнена, що те, що вона сприймала за кохання, це і є на все життя. Вона вже буде вміти відрізня-, відрізняти закоханість від справжньої близькості. Крім того, знання – це досвід, а не лише інформація із YouTube, TikTok, можливо, в когось із книжок, в когось із кінофільмів, де є монтаж, вирізають неприємні моменти. Тобто знання – це досвід, а не просто впевненість у своїй правоті. Чому так? Тому що я так вирішив, тому що я так вирішила. Е, якщо в двадцять сім років він вважає, що в житті вже більш нічого дізнаватися не треба, це означає, що йому не двадцять сім, а тільки сімнадцять. Наприклад, в сімнадцять років більшість юнаків впевнені, що е, працювати легко, головне знайти гарну велику зарплату. А уже в двадцять сім років з таким підходом людина розуміє, що з цим підходом приходить вигоряння, приходить розуміння того, що робота ще має приносити якийсь певний сенс і задоволення, крім того, що вона приносить зарплату. Це вже іде розмова про знання. Ще хочу сказати, що справжня зрілість – це про вміння, здатність визнавати свою вразливість. В підлітковому віці дитина дуже часто доводить свою силу, незалежність. Підліткові здається, що він може все сам, легко може всього досягнути сам, тому що не розуміє більшості проблем, які закривають для нього батьки. Крім того, в сімнадцять не звертається увага зовсім на свій, на своє психологічне здоров'я. І якщо в сімнадцять років підліток буде приховувати свої панічні атаки, щоб ніхто не дізнався, що в нього є, адже він сильний і все може, то в двадцять сім він звернеться вже до психолога, психотерапевта для того, щоб вирішити свою проблему. Це вже про зрілість. Крім того, стосунки вимагають гнучності, а не впертості. Я все знаю. Я говорю саме про стосунки між людьми. Коли в стосунки заходить людина із впевненістю, що вона чи він все знає, це будуть дуже важкі стосунки, і вони є травматичними і не можуть тривати досить довго. Тому що саме дорослість показує, навчає вміти слухати свого партнера, вміти слухати іншу людину і дослухатися до її бажань або до її незадоволень. Тобто не просто прогинати свою лінію, бо я так знаю, я все знаю, а дослухатися до інших. Тобто в сімейних парах є одна з найбільших проблем, коли партнери не чують один одного, а весь час доводять «я правий» або «я права».
Тобто можна залишитися правим в лапках, але втратити стосунки. Наприклад, дуже е, поширений такий приклад, зараз я приведу, да? Дівчині сімнадцять, і вона заявляє, якщо він, хлопець, мене любить, він повинен усе робити так, як я хочу. Це є непрозрілі стосунки. Тому що в двадцять сім ця сама дівчина вже зрозуміє, що стосунки – це діалог і домовленість. І якщо з тобою в стосунках є інша людина, вона має повне право також щось хотіти і також може бути правою із своєї точки зору. Тож в стосунках це завжди компроміси, домовленісті, а не доведення того, хто є правим, а хто є неправим. Ну, такий відкрию секрет, який для, ні для кого не є секретом, всі люди праві. Тобто ні одна людина не скаже, що вона є неправа. Тобто, коли людина робить якийсь певний вчинок, але, або приймає якесь певне рішення, вон їй здається в цей момент, що вона права. Тобто, коли ми в стосунках, ми не шукаємо правого і неправого. Тільки вміння налагоджувати стосунки і є цінним. Отож, коли людині сімнадцять років, вона знає все. А якщо їй двадцять сім, і вона й досі знає все, це означає, що їй все ще сімнадцять років. З цією фразою важко не погодитись, але якщо ви маєте свою точку зору і ви маєте бажання це довести, будь ласка, напишіть в коментарях. Ми про це поспілкуємося. А на сьогодні прощаємося. З вами була я, клінічний психолог, психотерапевт Александрова Світлана. Гарного вечора!